Вітаю, малята! Сядемо рівненько, посміхнемося гарненько. Привітаймось! Добрий день! Розпочнеться новий день. Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості? Вірно, це зайчик. Він завітав до нас, аби навчити цікавої гри. Приготуємо свої пальчики до гри.
Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. До зустрічі, малята!
Ми так весело грали, зайчику дуже сподобалося. Тому він запрошує нас завітати в гості у ліс. Чи готові ви до подорожі? Чудово, вирушаємо! Подивіться, що росте в лісі? У лісі ростуть дерева, покажемо пальчиками. А ще у лісі ростуть кущі. Молодці! Пам'ятаєте, якими зеленими були листки на деревах улітку? Давайте знайдемо з вами зелене дерево.
Вірно. А якими листочки стали восени? Ану, пошукаймо осіннє дерево. Ось воно з жовтими листочками. Молодці! Зайчата кличуть нас пограти.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Подивіться, хто це в листячку сховався? Вірно, це їжачок. Їжачок грався у листі, але побачив, що пустотливий вітерець порозривав усі листки навпіл. Тепер нам, малята, слід листки поскладати. Запрошую вас до гри.